Нормоцикл – дієтична добавка при порушенні менструального циклу. 60 капсул в упаковочці, виробник Індія. Містить фітоекстракти, які саме необхідні для підтримки балансу жіночих статевих органів. Містить екстракт симплокосу кистьового, спаржі кистьової, солодки голої і куркуми довгої. Не можна застосовувати в період вагітності і лактації, не перевищувати зазначену дозу. Особам з артеріальною гіпертензією, гіпокаліємією необхідно проконсультуватися з лікарем перед вживанням цих капсул. Приймати потрібно по одній-дві капсулі два рази на день після вживання їжі. З 12 років можна приймати по одній капсулі два рази на день. Рекомендую рослинні фітоекстракти при порушенні менструального циклу. Виробник Індія. Вартість становить 500 гривень.